Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас у гості завітала лялька Наталочка. Діти, як звати нашу гостю? Так, Наталочка. У що вона одягнена? Так, у сукню, молодці. На свято Наталочка хоче йти, а сукню яскраву не може знайти. Малята, давайте зробимо нашій ляльці подарунок, прикрасимо для неї сукню. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні силует сукні, вам допоможуть вирізати батьки, фарба двох кольорів, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати. Пензлик тримаємо трьома пальчиками біля металевого фартушка. Набираємо спочатку жовту фарбу на ворсинки пензлика і наносимо мазки на силует. Ставимо пензлик вертикально і відриваємо його. Знову ставимо і відриваємо. І так по всьому силуету сукні. Потім промиваємо пензлик від жовтої фарби, просушуємо серветкою. Потім набираємо на ворсинки пензлика іншу зелену фарбу. І так само наносимо мазки по всьому силуету сукні. Так, потім знову промиваємо добре пензлик і просушуємо серветкою. Ось яка гарна, яскрава сукня вийшла у нас. Малята, що ми сьогодні прикрашали? Так, сукню. А для кого? Для ляльки. А які кольори брали? Молодці, жовтий і зелений. Малята, вдома разом з батьками намалюйте ще гарні яскраві сукні для нашої ляльки. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні, малята, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!